Що робити громадянам у разі незаконного нарахування за комунальні послуги? Доброго дня, мене звати Людмила Михайлівна, я є юристом Центру правової допомоги. Сьогодні ми поговоримо про те, чому у платіжці можуть з'явитися зайві або неправомірні нарахування. Найпоширенішими причинами є помилки в розрахунках, наприклад, через людський фактор або технічний збій у системі постачальника. Також можливе нарахування за ненадані послуги, наприклад, коли виставляють рахунки за опалення в період, коли опалення не подавалось. Іноді трапляються подвійні нарахування, коли за одну і ту ж саму послугу виставляється рахунок двічі. Підвищення тарифів постачальником без попередження та затвердження також є правопорушенням. Першим кроком є уважний аналіз платіжного документа. Переконайтесь, що нарахування відповідають фактичному споживанню, звірте показники лічильників. Перегляньте, чи немає додаткових послуг, які ви не замовляли. Ознайомтесь із тарифами на офіційному сайті постачальника чи регулятора. Після виявлення невідповідностей зробіть фото показників лічильника і збережіть платіжку з некоректними нарахуваннями. Також рекомендовано зібрати квитанції за попередні періоди, зберігати їх протягом 3 років, адже це пов'язано із строками позовної давності. Зібравши всі дані, зверніться до постачальника послуг. Це можна зробити через електронну пошту, офіційний сайт постачальника чи регулятора або направити звернення рекомендованим листом. Постачальник зобов'язаний відповісти протягом місяця, а на запити, що потребують додаткового вивчення, він має реагувати протягом 15 днів. Якщо постачальник не реагує або відмовляється коригувати платежі, зверніться зі скаргою до Національної комісії з регулювання енергетики та комунальних послуг або Держпродспоживслужби. Ці органи можуть застосувати штрафи до постачальника та допомогти відновити порушені права споживачів. Сьогодні ми обговорили те, як діяти громадянам в разі незаконного нарахування коштів за комунальні послуги. Якщо у вас залишились запитання, звертайтесь за консультацією. Підписуйтесь на Центр правової допомоги.